Здорова, олди! А ви чекаєте екранізацію Всесвіту Fallout від Amazon? Бо я так. Тут під'їхало кілька коротких фічуреток, тому якщо цікаво, давайте їх подивимося і поговоримо про те, що ж нас чекає у дивовижному проєкті Джонатана Нолана. До речі, для тих, хто не стежив за цим всім, серіал виходить вже одинадцятого квітня, причому весь сезон одразу. Головними дійовими особами будуть представники різних фракцій: Гуль, котрого життя встигло вже помотати, привітна дівчина Люсі зі сховища Волтек і Максимус, новобранець із ордена Братства Сталі. У кожного своя правда життя, а контраст їх поглядів і переконань дозволить краще розкрити тему постапокаліптичної пустки. Головна героїня Люсі Маклін просто робить внесок у добробут своєї комуни, тобто підземного прихистку, у якому вона живе, поки на горі лютує шалений радіаційний фон, чи, по крайній мірі, лютував.
My name is Lucy MacLean, and I'm an active contributor to the well-being of my community. She is doing her duty, rebuilding America, and then she really wants the whole world fucked.
Вона виконує свій обов'язок, відбудовує Америку. Але потім весь її світ розколюється на до і після, тому що Люсі покидає сховище Волтек і виходить на поверхню.
She comes out onto the surface and experiences the world for the first time.
Вона вперше бачить зовнішній світ, про який вона так багато чула.
And then it gets real ugly, real fast.
Пустка дуже відрізняється від сховища, а ще гарно ілюструє дві сторони медалі.
The ghoul is someone who inherits a world that can't offer human beings.
Гуль – це герой, який побачив найгірше із того, що люди можуть запропонувати.
He's about as ruthless as they come. Fallout explores the chasm between the haves and have-nots in a world where it's kill or be killed.
Також не варто забувати, що у минулому Гуль теж був людиною. Він досліджує пустку, мандруючи між поселеннями світу. Світу, де лише один закон. Або вбиваєш ти, або вбивають тебе. У нас є ще один герой, якого ми побачили в трейлері.
These T sixties is something that symbolizes power.
Вперше ми зустрічаємо героя Максимуса як новобранця Братства Сталі.
It's a moment of awe.
Він бачить легендарні силові костюми Т шістдесят, які є символом сили.
The introduction of Lucy, I don't think it's anything that we would have ever expected.
Це справжній момент благоговіння.
The Wasteland is very different from the world.
А от знайомство з Люсі було повною несподіванкою і точно не тим, що Максимус очікував знайти посеред зруйнованого світу.
Fallout does a really great job of showing both sides of that coin. Peeling back the layers of the absurd situations that are just very
Шоуранери Женева Робертсон Дворет і Грехем Вагнер так прокоментували цей момент.
Really working hand in hand with Todd and the rest of the team at Bethesda.
Нас дуже зацікавила ідея створення персонажів, які були справжнім втіленням кожної із фракцій.
There's a lot of work that went into making sure that this series continues to build on the world of Fallout
Адже ігровий всесвіт Fallout дуже відомий своїми фракціями та притаманними їм поглядами на майбутнє постапокаліптичного світу.
If you're a fan of the games,
Саме тому в якості основних дійових осіб були вибрані наступні головні персонажі: мешканець сховища, Гуль і член Братства Сталі. Ми намагалися показати якомога більше світу Fallout з точки зору різних фракцій. Джонатан Нолан зізнався, що цей проєкт для нього, як для режисера, став здійсненням дуже давньої мрії, десятиліттями над яким працювало багато талановитих письменників та художників.
Щоб не повторюватися і привнести щось нове, серіал розповість абсолютно нову історію у вже існуючому всесвіті Fallout. Загальний тон твору схожий на те, коли хороший, поганий, злий зустрічається з доктором Стренджлавом із «Зоряними війнами». Ви точно ще не бували на такому атракціоні. Врівноважуючи похмурі, більш емоційні моменти з глибоким гумором, вдається створити той самий унікальний вайб Fallout. Тодд Говард і Джонатан Нолан були фанатами творчості один одного протягом багатьох років. Вони порозумілися одразу після першої телефонної розмови. Джонатан грав у ігри серії та мав чітке бачення того, як вони повинні виглядати на великому екрані. Під час створення проєкту вони були дуже терплячими, і їм вдалося знайти ідеальний рецепт того, як перенести Fallout на екран. Так само, як ми підходимо до створення гри, намагаючись створити нову історію у новій локації, ті ж самі принципи використовувалися при створенні серіалу. При створенні ігор ми говоримо розробникам: намагайтеся потіти над кожним пікселем. Як і ігри, нове шоу є частиною великого світу Fallout. Amazon і всі, хто причетний до створення нового проєкту, зробили все, щоб переконати, що це справжній чистий Fallout. Творці серіалу дуже уважно ставляться до деталей, щоб готовий продукт був дійсно автентичним. Силова броня Т шістдесят, монстри, гулі – це все повинно переконати фаната і глядача, що перед ними реальна версія Fallout. Коли технології і оточення гри оживають в реальності, це надихає. Legacy Effects, відома американська студія спецефектів, побудувала силову броню навколо каскадера Адама Шіппі, яка в грі, до речі, важить близько п'ятисот кілограмів. Але на знімальному майданчику актор зміг вільно ходити у тій броні і зніматися. Також студія створила весь інший реквізит, і в тому числі знаменитий Піп-Бой, лишаючись при цьому вірним дизайну та естетиці всесвіту Fallout. Як говорить Тодд Говард, люди із студії хотіли зробити екранізацію ще з часів виходу Fallout три, але завжди щось заважало. Та все змінилося після зустрічі Тодда Говарда з Джонатаном Ноланом. Кайл Маклаклен, відомий по ролі агента Купера в серіалі Twin Peaks, сказав наступне: «Мені подобається великий світ, тому що з'являється можливість співставити справжні людські емоції з великими масштабами історії Fallout. Це саме та історія, яка мені подобається». Волтон Гогінс, котрий в серіалі буде грати Гуля, був приголомшений. Мене це дуже вразило, коли я побачив все те, що було написано на сторінках сценарія. Люсі Маклін, вона ж жителька сховища Волтек, сказала: кожна деталь настільки точна, настільки продумана, ну точнісінько як у грі. В загальному екранізації останніх років виходили непоганими, відвертих провалів не було. Іноді ми чули незадоволених фанатів, Тим не менше, останні із нас, Гран Туризмо, вийшли гарними проєктами. Тому будемо сподіватися, що майбутній серіал стане якісним подарунком для всіх поціновувачів всесвіту Fallout та просто любителів гарної фантастики. Вдячний за перегляд, ставте вподобайку та підписку, а ще обов'язково донатьте на Збройні Сили України. До нових зустрічей! І закінчу це відео словами Тода Говарда. Якщо ви фанат гри і хочете дізнатися наступну історію у всесвіті Fallout, це вона і є.